Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже-дуже смачні вареники із картоплею. Для наших вареників потрібно приблизно кілограм борошна, одне яйце, десять грамів пресованих дріжджів, півтори склянки кислого молока, одна столова ложка олії, сіль чайна ложка і столова ложка цукру. Для начинки буду використовувати відварена заздалегідь в мене картопля приблизно чотириста грамів і додала я сюди до неї одну засмажену цибулинку. Саме перше, що буду робити, це нам потрібно зробити наше тісто. В миску вбиваю яйце, додаю дріжджі, додаю цукор, сіль, олію, кисле молоко і перемішую все це. Працюю я руками, щоб розчинилися наші дріжджі і цукор. Тепер поступово додаю борошно і замішуємо м'яке еластичне тісто. Ось таке м'якеньке, еластичне у нас вийшло тісто. Тепер можемо виробляти наші варениці. Тісто ділю на, поки що на дві частинки і буду працювати з однією. Роблю таку ковбаску і нарізаю на порціонні кусочки на варениці. Кожну вареницю занурюю у борошно і тепер можна ліпити наші варенички. Зараз покажу, як я ліплю. Беру начинку, згортаємо і защіпуємо. Перший вареничок готовий. От варенички я наліпила, деяку частину я помістила в морозильну камеру, бо зараз ми всі їх не з'їмо. І тепер можна їх відварювати. Водичка в мене вже кипить, трішки підсолю її і закидаємо наші вареники.
Помішаю легенько і коли добре закиплять, проварюю їх приблизно дві-три хвилинки і можна виймати. Готові варенички я притрушую заздалегідь підсмаженими шкварками. І тепер можна смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!